Кинулася битися. Катерина Смолка напала на журналістку. Організувала псевдореферендум. Судять жінку з-під Волновахи. 7,5 мільйонів гривень податків волинським підприємством зацікавилось Бюро економічної безпеки. Обікрав мачуху, проведе у неволі від 5 до 8 років. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події на цю пору в нашому інформаційному підсумковому випуску. Вітаю! Сумна звістка для громади Луцька. 7 червня на війні загинув лучанин Віталій Петрук. Він поліг під час виконання бойового завдання біля села Діброва Донецької області. Військовослужбовець був командиром розвідувального взводу. Щодо дати та часу поховання повідомлять згодом. Вічна шана полеглому захиснику та співчуття його сім'ї. Водій автівки Volkswagen Golf, що збив пішохідку на проспекті Відродження у Луцьку, був тверезий. Таку інформацію повідомили правоохоронці. Нагадаємо, напередодні на нерегульованому пішохідному переході авто збило лучанку. Її госпіталізували з ушкодженням ноги в відділення Луцької міської клінічної лікарні.
За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортний засіб вилучили і наразі досудове розслідування триває. Правоохоронці з'ясують усі обставини автопригоди. Водій під час автопригоди не перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Продала дитину. Прокурори Волинської обласної прокуратури направили до суду обвинувальний акт щодо волинянки, яка продала 11-місячного хлопчика. За інформацією слідства, жінка опікувалась небажаним сином своєї знайомої, яка таємно народила цю дитину вдома в квітні минулого року. Через день після пологів горе-мати віддала немовля подрузі. Згодом і для піклувальниці дитина стала зайвою, тому вона заходилась продавати це маля. Жінку зловили під час передачі хлопчика покупцю. Це сталося у Луцьку наприкінці березня. Спритницю нині судитимуть. Її обвинувачують в торгівлі людьми, вчиненні щодо малолітнього. Дитину вилучили. Нині хлопчик у лікарняному закладі.
Мати відомого луцького бізнесмена Михайла Смолки Катерина Смолка прямісінько у відділку поліції напала на журналістку телеканалу «Аверс» Наталію Поліщук. Спочатку жінка почала ображати кореспондента нецензурними словами, а потім, підбігши, накинулася з кулаками. Усю цю подію начальник дізнання Луцького райуправління поліції Юрій Маркевич знімав на відеокамеру, адже відбувалося це під час перехресного допиту. Замість того, аби розслідувати напад на співробітника Служби безпеки України під час обшуків на одному з луцьких підприємств, які були ще 16 лютого, поліція взялася за журналістів, які, власне, про цей напад і розповіли в ефірах нашого телеканалу. Інцидент зі співробітником СБУ стався за адресою Рівненська, 80А. Ось тут і відбувалися слідчі дії, і ось тут волинянин напав на силовика.
А чиє це приміщення? Ну, це. Михайла Смолки, так?
Про те, що напад був, нам підтвердили і в поліції, і в лікарні, і навіть за цим фактом внесли відомості до ЄРДР. Увесь цей час ми намагалися з'ясувати, як розвивається розслідування нападу на співробітника СБУ під час обшуків на Рівненській 80А. Але жодної інформації про хід провадження від правоохоронців не отримали. Натомість дізнались про існування іншого провадження проти працівників телеканалу за фактом нібито незаконних дій учасниками знімальної групи під час обшуків. За версією заявників, незаконні дії журналістів полягали в тому, що вони за повідомленням громадян з'явилися на місце події і буцімто незаконно проникли на охоронювану територію. Через це уже двічі знімальна група була змушена прибути на допит. Під час другого допиту прибула також власниця підприємства «Патріот Агро» Катерина Смолка, яка, як виявляється, і була тією заявницею. Під час перехресного допиту Катерина Смолка розлютилася, коли на запитання слідчого Юрія Маркевича журналіст почала описувати події, які побачила на території за адресою Рівненська, 80А 16 лютого. Особливий гнів викликав момент, коли розповідала про побиття співробітника СБУ. В адресу кореспондентки від жінки полилась нецензурна лайка. Аби мати підтвердження таких хуліганських дій з боку пані Смолки, журналістка почала фіксувати образливі висловлювання в свою адресу на телефон. За це Катерина Смолка накинулась на журналіста з кулаками.
Просто-напросто я подам на неї зараз в суд за захист честі і
Тихо, будь ласка.
Ти чому мого там
гідності.
Тихо.
говориш, що він побив когось, ти бачила?
Тихо.
Мені правоохоронці про це
Тихо, будь ласка. Дивіться.
А мені сказали на
розповіли.
Дивіться.
базарі люди, що Аля сюди не приїде, не буде знімати, бо вона підходить під цим, як він там, під Лисенки.
Пані Наталя, пані, тихо, Катерина Іванівна, будь ласка.
І вона не буде знімати.
Тихо, будь ласка, сховайте мобільний телефон, будь ласка, сховайте мобільний телефон.
То така прошмандовка, що вона п'є на Рабчука в барі. От таке мені люди сказали.
Дивіться, я вас процитую, що має право без перешкод.
В кого, в кого, в якого Марчука?
Зачекайте.
Чого вона знімає?
Присядьте, будь ласка, сховайте мобільний телефон, я вас дуже прошу.
Вона не сховає його, поки я її його не сховаю для неї.
Присядьте. Катерина Іванівна. Катерина Іванівна.
Що ви робите? Почекайте.
Я їй не дозволяла знімати.
Викличте швидку.
А ви чого знімали? Ви що, не знали, що ми волонтеримо, що там може стояти щось таке, що не може там бути? Ви вже здали, ви вже акцію, ауді здали.
Викличте мені швидку, будь ласка, викличте швидку.
Да.
Ти не маєш права казати, що мій син когось побив.
Катерина Іванівна, будь ласка.
Або вона буде знімати, я йду, або ви припините оці зйомки.
Слідча дія
Незаконні.
закінчена.
Уже?
Після цієї бійки слідчий викликав швидку допомогу. З приводу нападу журналістка написала заяву, де чітко вказала усі обставини події. Також подала клопотання, аби слідчий надав копію відеозапису, який здійснював під час допиту. Ані на заяву, ані на клопотання правоохоронець не відреагував жодним чином. Відмовився відбирати пояснення і в потерпілої. Натомість мусимо відзначити, що одразу після нападу на журналіста Юрій Маркевич вивів з кабінету Катерину Смолку в невідомому напрямку. Таким чином допоміг нападниці залишити місце події.
Будь ласка, сховайте мобільний телефон. Ви не маєте права, ви знаходитесь в відділенні поліції номер 3. Це режимний об'єкт. Будь ласка, сховайте, будь ласка, мобільний телефон.
Я просто хочу дізнатися, які ви дії вчинили, щоб припинити злочин.
Пані Наталя Михайлівна, будь ласка, будь ласка, сховайте мобільний телефон.
Скажіть, а де зараз Катерина Смолка?
Заборон, будь ласка, я вам повідомляю ще раз і роз'яснюю, і змушений буду вам ще раз сказати, що ви не маєте права знімати в адміністративному приміщенні відділення поліції номер 3.
Де зараз Катерина Смолка? Вона зробила серйозний злочин, вона напала на журналіста.
Будь ласка, сховайте, це режимний об'єкт.
Скажіть, будь ласка, при вас на мене напали.
Це поліція, будь ласка.
Чому ви ніяких дій не вчинили, щоб припинити злочин?
Ви знаєте, що ви знаходитесь в приміщенні відділення поліції номер
Мені здається, що це вже не поліція, якщо тут нападають на людей, а ви нічого не робите.
Зазначимо, що уся знімальна група була запрошена на допит як журналісти телекомпанії «Avers». Зокрема, про це свідчать повістки, які приходили саме на електронну адресу телеканалу. І напад Катерина Смолка здійснила після того, як журналіст почала повідомляти обставини відеозйомки, яка відбувалась в рамках професійної діяльності за адресою Рівненська, 80А. Відтак, кримінальне провадження за логікою речей мали відкрити за статтею 345.1 Кримінального кодексу України. Про рішення правоохоронців щодо інкримінування події ми повідомимо вас уже завтра. Юлія Остапович для новин на часі. Своєю чергою сьогодні в поліції коментують ситуацію так. Відомості про інцидент уже внесли до ЄРДР. От тільки мова йде про легке тілесне ушкодження, а не про напад на журналіста.
Дійсно, сьогодні, 8 червня, під час слідчої дії в підрозділі Луцького районного управління поліції виник конфлікт між учасницями допиту. Наразі за цим фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 125 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне легке тілесне ушкодження. Під час перевірки та досудового слідства будуть встановлені всі обставини, деталі конфлікту і прийнято остаточне процесуальне рішення.
Обікрав мачуху і тепер ризикує провести за ґратами від 5 до 8 років. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу щодо крадіжки в умовах воєнного стану. Цікаво, що є вироки судів, де за вбивство дають 8 років тюрми, а тут такий термін можна одержати за крадіжку. І кількість випадків, коли українці одержують надвеликі терміни за подібні злочини, зростає, бо змінилося законодавство. До слова, у Луцьку суд першої інстанції минулого року дав чоловіку 5 років тюрми, бо той вкрав 4 шоколадки. Як карають українців за крадіжки в умовах воєнного стану? Далі.
З впровадженням в Україні воєнного стану законодавець посилив покарання за мародерство, грабіж і крадіжки. Наприклад, нині крадіжка під час умов воєнного стану кваліфікується як тяжкий злочин. Покарання від 5 до 8 років. Такий термін загрожує уродженцю Луцька. Чоловік пограбував свою мачуху, взяв телефон і техніку. Свою вину визнає і кається. На черговому засіданні прокурор просить суду продовжити обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловік же просить відпустити.
Хотів би вийти і піти ще стати на облік, щоб вступити до Збройних сил України.
Суддя запитує в обвинуваченого, що йому заважало піти до війська, коли був на волі.
Не знаю, ваша честь, так складалося.
Знаю. Суд видаляється на нарадчу кімнату.
Обвинуваченого суддя залишає під вартою і призначає справу до судового розгляду.
Клопотання прокурора необхідно задовольнити та продовжити Зіперту запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів з можливістю внесення застави.
Чоловік, якого обвинувачують у пограбуванні мачухи, був неодноразово судимий, ніде не працює. Останній вирок він отримав у квітні 2021 року. Тоді за крадіжку йому призначили реальний термін – 1 рік і 6 місяців за ґратами. З тюрми він вийшов 9 грудня минулого року і в той же місяць вчинив нову крадіжку. Тепер йому загрожує куди більший термін. Крадіжка в умовах воєнного стану вважається тяжким злочином і чоловіку загрожує строк від 5 до 8 років тюрми. Звичайно, у випадку наявності пом'якшуючих обставин термін може бути і меншим, але то уже вирішує суд. У реєстрі знаходимо цікавий вирок Луцького міськрайонного суду. 11 липня минулого року уродженцю села Відути, що на Турійщині, суд дав 5 років тюрми за 4 вкрадені шоколадки. Загальна їх вартість майже 300 гривень.
Допитаний в судовому засіданні обвинувачений особа 4 свою вину у пред'явленому йому обвинуваченні визнав повністю та показав, що він дійсно за вказаних обставин, місця та часу вчинив дане кримінальне правопорушення. Шкода відшкодована. У вчиненому щиро розкаявся та просив суворо його не карати. Так як чоловік вкрав шоколадки в умовах воєнного стану і раніше був неодноразово судимий, то суд дав йому 5 років тюрми. В апеляції це рішення Луцького міськрайонного суду скасували і призначили чоловіку набагато менше – арешт на півроку. Щодо судової практики, то не так давно Верховний суд розглядав провадження щодо крадіжки в умовах воєнного стану. Історія така. Уродженець міста Чернівці 21 березня минулого року вкрав 42 тисячі 250 гривень, а через 2 місяці поцупив іще і телефон, вартість якого майже 8 тисяч гривень. Він був раніше судимий. Сам чоловік вину визнав і розкаявся. Мало того, відшкодував матеріальну шкоду власнику телефона. Але Першотравневий районний суд міста Чернівці був непохитний і присудив чоловіку 5 років позбавлення волі. Місцева апеляція залишила вирок без зміни. Засуджений і захисник подалися до Верховного суду. Верховний суд, розглянувши касаційні скарги засудженого та його захисника, вказав, суд першої інстанції дійшов правильного висновку, що виправлення та перевиховання обвинуваченого неможливе без ізоляції його від суспільства. Тож чоловік за крадіжку в умовах воєнного стану проведе 5 років за ґратами. Вирок остаточний і оскарженню не підлягає. Досить хвацько карають тих, хто краде невеликі суми грошей, телефони, шоколадки чи пляшку горілки. Значно складніше притягнути до відповідальності інших. Наприклад, 24 травня цього року суд оголосив вирок фігурантам справи про вбивство у Переяславі Хмельницькому 5-річного Кирила. Хлопчика у 2019 році з вогнепальної зброї поранили нетверезі патрульні поліцейські. Дитина померла у лікарні. Екс-поліцейському Івану Приходьку дали 4 роки позбавлення волі за неумисне вбивство плюс мільйон моральної шкоди. 3,5 роки він вже відсидів у СІЗО. А от львів'янин нещодавно отримав 8 років тюрми за вбивство цивільної дружини. Під час розпивання алкоголю чоловік побив співмешканку до смерті. Його визнали винним в умисному вбивстві. Тобто за крадіжку в умовах воєнного стану передбачено покарання від 5 до 8 років тюрми. У той же час за неумисне вбивство дають 4 роки тюрми, а за умисне – 8. Невже ці злочини співмірні? Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку готують вирок для жительки Волноваського району Донеччини Лідії Литвиненко. Жінку звинувачують у колабораційній діяльності. Правоохоронці переконані, що вона умисно стала співпрацювати з окупантами.
Нещодавно ми розповідали про те, як у Луцьку судять вчительку із Волновахи Людмилу Дмитрієву. До повномасштабного вторгнення вона була заступницею директорки школи із виховної роботи, вчила дітей української мови. Коли прийшли окупанти, жінка погодилась на них працювати. Навіть розказувала, як мало було у школі російської мови.
Начальная школа.
Початкова школа, де була нова українська школа, були класи тільки українські. І всі предмети викладалися тільки українською. У всіх інших класах ми зберігали хоча б одну годину російської мови.
Русского языка.
Підозру у колабораціонізмі отримала і директорка того ж навчального закладу. Але не в школі єдиній. Українська служба безпеки повідомляла про те, що на Донеччині викрили майже 70 організаторів незаконного референдуму. В організації та проведенні псевдоголосування звинувачують і жительку села Миколаївка біля Волновахи. Мовляв, не лише ходила організовувати, а ще й закликала голосувати інших.
Обґрунтовано підозрюється у добровільній участі в організації та проведенні незаконного референдуму на тимчасово окупованій території, а також публічних закликах до проведення такого незаконного референдуму на тимчасово окупованій території, тобто у вчиненні кримінального правопорушення.
Жінці 55 років, її неодноразово викликали до суду. Обвинувачена, звісно, не прийшла.
На даний час перебуває на тимчасово окупованій території України у селі Миколаївка Волноваського району Донецької області. Переховується від органів досудового розслідування.
Жінку оголосили в розшук. Як її судити, якщо та на окупованій території? У подібному випадку суд вирішив розглядати справу без участі обвинуваченої. Жінці загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Ціни на ягоди і овочі почали падати. Нині полуницю на ринку у Луцьку можна придбати за 70 гривень, черешню за 120. Щодо овочів та огірків і помідорів, вони теж знизилися у ціні. Чому дешевшують популярні ягоди і овочі? Якою буде ціна цибулі і загалом, яких тенденцій слід очікувати щодо цін? Це у наступному матеріалі.
Пані Надія продавати полуницю до Луцька приїхала із Рівненщини. 1 кілограм ягоди – 80 гривень.
У мене оце сорт почався, ми другий раз з ним виїхали, з цим сортом Альба. То перший раз ми по 100 продавали, сьогодні по 80. А так, сама перша полуниця, яку я бачила на ринку, що я бачила, 180 гривень кілограм. У нас теплиці нема. Все з ґрунту.
Коли ми поверталися зі зйомки і підійшли до пані Надії, щоб купити у неї полуницю, вона повідомила, що ціна на ягоду впала. Тож купили ми полуницю у неї уже за 70 гривень. А от пан Леонід з дружиною Ольгою приїхав торгувати з села Рудка Козинська, то за 30 кілометрів від Луцька. Вони одні з небагатьох, у кого серед усього іншого на продаж є власна черешня. А черешня?
120.
А звідки черешня?
Рожищенський. Да, ну да, 100%. Дома, біля хати черешня накрита сіткою. Спеціально, щоб пташки не з'їли. Менше вродило, цього року менше зав'язалось квіток, але ж, відать, підмерзли трошки.
Молоду картоплю подружжя продає по 60 гривень. Ті, хто торгує на ринку, зазначають, що огірок, помідор, зелень падають у ціні.
Станом на зараз огірок 60, помідор 100, вже дешевше є все. Полуниця 80, Турійський район.
Турійський район.
Так.
А огірочки з помідорчиками?
Теж звідти.
Це все з відкритого ґрунту. Купляють цибульку 10 гривень 100 грам, руколка 20 гривень 100 грам, салатик 10, укропчик 10, м'ятка 10. В основному тако 10 гривень за 100 грам. То не тепличне своє особисто, з нашої волинської землі. Хороші покупці беруть, купляють, ми вирощуємо.
З цибулею ріпчастою історія трохи складніша. Наприкінці травня ціна на цибулю оновила історичний рекорд. Її оптова вартість становила 48 гривень за кілограм. Цибулі на ринку дійсно небагато. Ось ця єдина, яку побачили, коштує 50 гривень за кілограм у роздріб. Економіст Олег Пензин зазначає, що в Україні почали продавати полуницю з відкритого ґрунту, тому вона і здешевшала, і буде дешевшати далі. Крім того, тут вплив мають і звичайні закони ринку. Пропозиція полуниці велика, а от попит менший, бо ж багато жінок і дітей, які є основними споживачами цієї ягоди, виїхали з країни.
До речі, якщо ви уважно подивилися, то динаміка падіння цін є надзвичайно високою. По-моєму, ще місяць тому кілограм черешні коштував 1000 гривень. Сьогодні кілограм черешні, ну 100.
Сьогодні ми бачили.
Ну, 120, ну, в залежності від того, як вона виглядає. Я думаю, що вона буде ще дешевше, десь приблизно ми будемо мати найнижчий рівень цін в другій декаді червня місяця. Це якраз той період, коли ми досягнемо і по полуниці, і по черешні найнижчий рівень. Правда, черешня потім достатньо швидко щезне. Знову повернемося до імпорту, це буде десь 150-200 гривень кілограм. Це буде черешня іспанська, як правило. От, полуниця буде трошки довше. Теплична полуниця однозначно дорожча. Теплиця, яка їде по імпорту, вона також надзвичайно дорога. Як тільки появилася полуниця з відкритого ґрунту з Закарпаття, як тільки появилася полуниця з півдня України, вона вже почала падати в ціні. Я думаю, що вона буде десь кілограм коштувати 50-60 гривень. От приблизно в цих межах, я думаю, полуниця якраз буде коштувати.
Найнижчу ціну на овочі, за словами пана Олега, варто очікувати у третій декаді червня.
Ми очікуємо літом практично нульовий ріст цін, може по деяких позиціях буде навіть дефляція. Так що в даній ситуації, я думаю, що літо буде достатньо пропозиційне і ціни будуть такі, що дадуть можливість всім людям власне поласувати тим, що вони хочуть. Десь приблизно 30-35% українських помідорів, що ми споживаємо, це є імпорт Туреччини. Вона також достатньо активно йде і по деяких позиціях турецькі помідори навіть дешевші, ніж наші зараз. Ну, вони менш смачніші, якщо чесно. Але в будь-якому випадку найнижчий рівень ціни на м'які овочі буде, власне, ну от я так думаю, десь третя декада червня місяця, от в цей період, це будуть найнижчі ціни, і вони продовжаться як мінімум місяць-півтора.
Прогноз щодо ціни на цибулю пан Олег має оптимістичний. Каже, фермери цьогоріч її насадили вдосталь, тож пропозиція на внутрішньому ринку буде чималенька.
30% українського ринку цибулі це була завжди Херсонщина. Тобто, об'єктивно, минулого року цибулі було значно менше на внутрішньому ринку. Дякуючи тому, що цибулі було в дефіциті, ціна на цибулю виросла в 2,5 рази. Що я можу сказати по осені? На сьогоднішній момент наші фермери порахували собі економіку по цибулі і посадилися цибулею дуже добре. Причому я можу сказати, що осінню, я думаю, що цибулі української буде дуже багато. І мрії українських фермерів добре на цибулі заробити Я думаю, що не справдяться, тому що ціна на цибулю не буде висока. Тому що на сьогоднішній момент, от як минулого року, всі посадилися по картоплі, і картопля за рік зросла на 4%, на 5%, при тому, що інфляція була 26%. То, власне, та сама ситуація зараз буде з цибулею. Я думаю, що ціна на неї після того, коли вона почне надходити з нашого регіону, буде не дуже висока, і вона, власне, буде і осінню такою. Так що по цибулі в мене є оптимізм.
Якщо навесні овочі та ягоди по ціні били усі рекорди, то в найближчий час варто очікувати зниження цін. Марія Петрочик, Дмитро Кодик для новин на часі.
Ну і це усі новини на сьогодні. Якщо ж ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашої телекомпанії. В студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та мирного вам вечора. 9 червня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода місцями з дощами. На заході хмарно, подекуди дощ. Вночі від 12 до 15 градусів тепла, вдень від 21 до 27 градусів за Цельсієм. На сході похмуро, температура нічної пори від 14 до 16 градусів тепла, вдень від 25 до 28 градусів вище нуля. На півночі хмарно, місцями можливий дощ. Уночі від 13 до 15 градусів тепла, удень від 24 до 25 градусів тепла. На півдні незначна хмарність. Уночі від плюс 14 до плюс 16 градусів тепла, удень від плюс 25 до плюс 29 градусів ртутного стовпчика. У центрі мінлива хмарність. Температура нічної пори від 12 до 15 градусів тепла, денної від 24 до 29 градусів вище нуля.